Добрий день! Тема: многокутник, сума кутів многокутника, вписані й описані многокутники. Розглянемо фігуру А1, А2, А3, А4, А5, А6. Це є шестикутник, один із видів многокутників. Фігура складається з шести точок, які називаються вершинами многокутника. Жодні послідовні три з яких не лежать на одній прямій. Вершини многокутника, які є кінцями однієї сторони, називають сусідніми вершинами. Наприклад, А1 і А2 є сусідніми вершинами, а А1 і А3 є несусідні вершини. А1, А2, А3, А4, А5, А6 – це внутрішні кути многокутника. А1, А2, А2, А3 і так далі – це є сторони многокутника. Дві сторони многокутника називаються сусідніми або суміжними, якщо вони мають спільну вершину. А1, А2, А2, А3 є сусідніми сторонами многокутника. Ніякі два несусідні відрізки не мають спільних точок. Фігура, обмежена цими відрізками, обмежує частину площини. Цю частину площини разом з відрізками називають многокутником. Залежно від кількості вершин, кількість вершин дорівнює відповідно кількості кутів і кількості сторін, многокутник називають шестикутником, якщо кількість вершин дорівнює 6, п'ятикутником, якщо кількість кутів дорівнює 5, і, відповідно, n-кутником, якщо кількість кутів дорівнює n. Відрізок, що сполучає дві несусідні вершини, це діагональ многокутника. Проведемо діагональ з однієї вершини, наприклад, з вершини А1. Трикутник не має діагоналей. Найменшу кількість діагоналей має чотирикутник – дві діагоналі. Знайдемо загальну кількість діагоналей в n-кутнику. З однієї вершини можна провести n-3 діагоналі. А таких вершин є n, тому n множимо на n-3 і ділимо на 2, тому що діагональ, наприклад, А1, А3 ми порахували двічі. Це є діагональ, яка проведена і з вершини А1, і з вершини А3. У шестикутнику, наприклад, 9 діагоналей. Периметром многокутника називають суму довжин усіх його сторін і позначають буковкою P. Проведемо пряму через будь-яку сторону многокутника. Як бачимо, вся фігура лежить по один бік від заданої прямої. Такий многокутник називаємо опуклим многокутником. Тобто опуклий многокутник лежить з одного боку від кожної прямої, яка проходить через дві його сусідні вершини. Опуклий многокутник містить будь-яку його діагональ і поділяється цією діагоналлю на дві частини. Всі кути опуклого многокутника менші від розгорнутого кута. Неопуклим або вгнутим многокутником називають многокутник, для якого існує пряма, що містить його сторону, відносно якої він лежить в різних півплощинах.
Маємо приклад неопуклого многокутника. Дійсно, якщо проведемо, наприклад, пряму через сторону B6, B5, то бачимо, що фігура лежить у різних півплощинах відносно прямої B6, B5. В неопуклому многокутнику існує кут більше від розгорнутого кута. Величина кута B1, B6, B5 більше, ніж 180 градусів. І у неопуклому многокутнику існує діагональ, яка йому не належить і не поділяє його на частини. В даному випадку це діагональ B1, B5. Кожна сторона многокутника менша від суми всіх інших його сторін. Сума кутів опуклого n-кутника дорівнює 180 помножити на n-2. У випадку n дорівнює 3 теорему було доведено у сьомому класі. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Розглянемо випадок, коли n є більше 3. Проведемо діагоналі, що виходять з однієї вершини, наприклад, з вершини А1. Ці діагоналі розбивають многокутник на n-2 трикутники. Сума всіх кутів цих трикутників дорівнює сумі кутів многокутника. Ця теорема справедлива для багатьох неопуклих многокутників. Зовнішнім кутом опуклого многокутника при даній його вершині називають кут, суміжний з кутом многокутника при цій вершині. Кут PA1A6 є зовнішній кут многокутника. Якщо многокутник є опуклий, то при кожній вершині многокутника можна побудувати два зовнішні кути. Сума зовнішніх кутів опуклого многокутника, узятих по одному при кожній вершині, дорівнює 360 градусів. Доведемо дану властивість, нехай А1', А2' і так далі, АН' зовнішні кути многокутника. Знайдемо суму всіх зовнішніх кутів многокутника. Зовнішній кут многокутника є суміжним до відповідного внутрішнього кута многокутника і дорівнює 180 градусів відняти величину внутрішнього кута. Коли додамо 180 n разів, отримаємо 180 помножити на n, мінус винесемо за дужки, в дужках отримаємо суму внутрішніх кутів многокутника за формулою дорівнює 180 помножити на n-2. І розкриємо дужки, зведемо подібні доданки, отримаємо 360 градусів. Многокутник, усі вершини якого лежать на колі, називають вписаним у це коло, а коло описаним навколо цього многокутника. Шестикутник є вписаний в коло. Центр кола, описаного навколо многокутника, рівновіддалений від усіх його вершин. Центр кола належить серединним перпендикулярам усіх сторін многокутника, вписаного в коло. Навколо многокутника можна описати коло, якщо існує точка, рівновіддалена від усіх його вершин. Тобто, якщо серединні перпендикуляри всіх сторін многокутника перетинаються в одній точці. Многокутник, усі сторони якого дотикаються до кола, називають описаним навколо цього кола, а коло вписаним в цей многокутник. Даний шестикутник є описаний навколо кола. Сторони описаного многокутника є дотичними до даного кола.
Центром кола, вписаного в многокутник, є точка, рівновіддалена від усіх сторін многокутника, тобто є точка перетину бісектрис кутів многокутника. Многокутник є описаним тоді і лише тоді, коли бісектриси його кутів перетинаються в одній точці. Чи існує опуклий многокутник, сума кутів якого дорівнює 270 градусів? Припустимо, що такий многокутник існує. За формулою сума внутрішніх кутів многокутника дорівнює 180 помножити на n-2, з умови дорівнює 270 градусів. Розв'язуємо рівняння, знайдемо n, n дорівнює 3,5, що неможливо, тому що кількість сторін не може задаватися ненатуральним числом. Чи існує опуклий многокутник, кожен кут якого дорівнює 100 градусів? Припустимо, що такий многокутник існує, та як кожен кут дорівнює 100 градусів, то сума кутів дорівнює відповідно 100 помножити на n. За формулою сума кутів опуклого многокутника дорівнює 180 помножити на n-2. Складаємо рівняння і знайдемо n. N дорівнює 4,5, що неможливо, тому що кількість сторін не може бути ненатуральним числом, отже, такого многокутника не існує. Чи існує опуклий п'ятикутник, кожна сторона якого в два рази довша від попередньої? Нехай сторони п'ятикутника відповідно будуть х2, х4, х8, х16, х одиниць. За властивістю многокутника сторона многокутника є менша, ніж сума решти сторін. 16х є більша, ніж сума решти сторін. Це означає, що такого п'ятикутника не існує. Сума внутрішніх кутів многокутника в 4 рази більша за суму зовнішніх кутів, взятих по одному при кожній вершині. Скільки вершин у многокутника? Нехай задано многокутник А1 і так далі АН. З умови задачі сума внутрішніх кутів в 4 рази більша, ніж сума зовнішніх кутів. Та як сума внутрішніх кутів знаходиться за формулою 180 помножити на n-2, а сума зовнішніх кутів взяти по одному при кожній вершині дорівнює 360 градусів, то складемо рівняння. Розв'яжемо рівняння і n дорівнює 10. Знайти кут дванадцятикутника, у якого всі кути є рівними. Нехай задано дванадцятикутник, всі кути якого є рівними. Сума внутрішніх кутів дванадцятикутника дорівнює 1800, знайдемо кожен із кутів дванадцятикутника, та як вони є рівними, то 1800 ділимо на 12, дорівнює 150 градусів. Можна розв'язати задачу другим способом, та як сума зовнішніх кутів многокутника взяти по одному при кожній вершині дорівнює 360 градусів, внутрішні кути дванадцятикутника є рівними, отже, і зовнішні кути теж є рівні, тому що вони суміжні до рівних, і кожен із них дорівнює 30 градусів. Отже, кожен із внутрішніх кутів дорівнює відповідно 180 мінус 30 градусів дорівнює 150 градусів.
Три кути опуклого многокутника дорівнюють 110 градусів, а решта по 105 градусів. Визначте кількість кутів многокутника. Нехай n кількість кутів многокутника. Сума кутів знаходиться за формулою 180 помножити на n-2. Знайдемо суму кутів многокутника, три кути по 110 градусів, це буде 110 помножити на 3. Решта кутів, а їх є n-3, по 105 градусів, 105 множимо на n-3. Розв'язуємо рівняння, поділимо обидві частини рівняння на 5, розкриємо дужки і знайдемо n. N дорівнює 5. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!